Слава Богу, брати і сестри. Я недавно, десь біля 2 тижнів тому, мав розмову з одним молодим чоловіком. Він є в гріховній залежності, є в проблемі, але як людина дуже щирий і чесний. Насправді чесний. Принаймні зі мною в розмові був дуже чесний. Він мені розказав таку історію, над якою я думаю останніх 2 тижні, і тими роздумами хотів поділитися разом з вами. Він розказав, що він зробив один сірий поступок. Я кажу, як це сірий поступок? Поясни. Ну, він каже, ну є чорне, є біле, а є щось таке посередині. Ну, не зовсім погане і вроді нічого хорошого не зробив. Я так поверхнево постараюсь пояснити, а ви віднесетесь до цього з розумінням, без деталей. Він взяв дещо, що в принципі він мав право брати, але в той час і в тій кількості він не мав цього права брати. Ну от не дозволено було в той момент. Він каже, ну ніби я маю на це право, але от зараз не можна було. І те, що я зробив, ніби і неправильно, а з іншої сторони і правильно. Каже, це, каже, не злочин. Кажу, ні, ніби не злочин, але от по совісті ніби і не дуже правильно зробив. От таке дали визначення, він дав визначення цьому поступку як сірий. Не добро зробив і ніби зла не зробив, а от таке щось посередині. Я згадав, не знаю, як ви, я знаю, що <clears throat> є такі категорія товарів, так званих, зараз називаються сірі товари, які перевозять переважно з інших країн. І коли вони заїжджають сюди не зовсім легальним шляхом, не сплачується мито чи податок, ніби товар не є підробкою, не є фальшивкою, він справжній, але от він попав сюди не зовсім правильним шляхом, і такі товари називають сірими. Я не знаю, чи чули ви це, чи ні, це стосується більше електронної техніки, так завозять за кордону, кажуть, оце сірий, сірий такий гаджет. Якби він законно завівся дистриб'ютором, був би білим, чесним, якби контрабандою чорним, а так і ні туди, і ні сюди. Я почав роздумувати над оцією такою серединою, <clears throat> такою сірою зоною, де не можна категорично назвати це поганим і не можна назвати це добрим. Що Біблія нас навчає, що Біблія говорить про таку категорію вчинків, поступків і таких речей, як така собі сіра зона. І чи взагалі вона в Біблії існує? Щоб з цим розібратися, Найперше, хотів би згадати декілька прикладів в Біблії, прикладів правди та неправди. Перший приклад, який спадає на думку з початку Біблії, це приклад правди, це Бог створив землю, небо, людину, сад, в яку він людину помістив. Сад називався раєм, і Едемський сад. І він дозволив людині там працювати, доглядати за цим садом, він спілкувався з людиною, але й були деякі заборони, поставлені Богом. Він сказав, якщо ви візьмете з плоду цього дерева, ви смертю помрете. І це була правда. І ми знаємо з Біблії, що правда <clears throat> вона полягає в тому, що Бог створив світ, в якому ми живемо, і нас він створив. І це була правда, що людина, якщо вона це зробить, вона смертю помре. Друга правда така – це попередження Бога про потоп. Світ дуже сильно скотився в своїй моралі, в своїх поступках, в своїх вчинках. Не було ні одного доброго, ніхто не мислив ні про що добре, все було наповнене злом, і Бог каже, я винищу цей світ, відкрив це Ноєві. Ной, як ми розуміємо, далі читаємо, і в Новому Завіті про Ноя згадується, він був проповідником правди. Він, напевно, людям говорив, напевно, попереджував про те, що буде потоп. Йому ніхто не вірив, з нього навіть насміхалися, але це була правда, це була правда Божа, в яку люди не повірили. Таких прикладів дуже багато, я вибрав цих два як для прикладу. А такі приклади неправди, брехні, це, повернемося знову в Едемський сад, до Адама і Єви, перших людей. Сатана їм сіє сумнів. Він каже, а чи правду сказав Бог? Ну, чи правду, що от візьмете і смертю помрете? Ні, це неправда, ви смертю не помрете. І так, ніби люди й повірили, і як вони взяли цей плід, вони смертю ніби одразу не померли, але Бог і не казав, що вони одразу помруть тут на місці. Не було такого попередження. Люди, сатана посіяв сумнів, він збрехав, це була така нагла неправда, в яку люди повірили і пожали. Ще яскравий приклад неправди – це Яків та Ісав, як Яків обманув свого батька. Я думаю, ми всі знаємо цю історію, яка досить відома. Коли приходить Яків до свого батька і каже, я твій син, перворідний. Він його перепитує, уточнює, каже, голос ніби Якова, але от коли за руки його бере, відчуває ніби от як Ісав. Потім він навіть його перепитав вже перед самим благословенням, коли він поїв. Він його перепитує, ти син мій перворідний Ісав? Він каже, я. Це також була така Нагла брехня, це була неправда. І в таких речах, де є правда, де є неправда, нам дуже легко розібратися. Нам насправді дуже легко розібратися. Ми всі розуміємо, де є біле, а де є чорне, де є правда, де є брехня. Мені цікаво стало, чи є в Біблії приклади отаких сірих поступків, таких поступків в сірій зоні, які на перший погляд неочевидні. Такі приклади, коли говориться тільки половина правди. І взагалі, що це таке, що це таке напівправда? Або такий термін є, як брехня заради добра, заради якогось блага. Чули такий вислів? В Біблії є дуже цікавий приклад, він записаний в Буття, 12 розділ, 13 вірш. 12 розділ, 13 вірш. Я ніби вирвав з контексту, але всі знають, про що це мова. «Скажи ж, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе». Це Авраам, який прийшов в чужий йому край, своєю дружиною, яка була гарна, і він чітко усвідомлював, що його дружину можуть забрати, а його вбити. І він так каже, щоб добре мені було, щоб мене не вбили, щоб всі були цілі, живі, здорові. Він говорить таку річ: скажи, що ти сестра моя. <clears throat> Далі, буквально трошечки нижче, в 19 вірші, в тому самому 12 розділі, яку він відповідь отримує. Ми всі знаємо цю історію, я на ній зупинятися не буду. Для чого сказав ти, вона моя сестра? Таке запитання звучить. І я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та йди. Візьми та йди. Він спочатку каже, що вона сестра його, а потім виявляється, що вона його жінка. Так збрехав Авраам чи ні? Сказав правду, чи це був обман? Хто знає. Сестра була його? Чи все-таки жінка? <laughs> І сестра, і жінка. Так, в 20 розділі 12 віршем, Буття, 20 розділ, 12 вірш. Той самий Авраам каже, і притім вона справді сестра моя. Це була правда. Вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала за жінку мені. Ну ніби ж правда, що вона його сестра, ніби й не обманув. Але от в тій ситуації, яка склалася, Вона відігравала роль не його сестри, а його дружини, законної. І якщо вона його законна дружина, ну, не мали би забрати її у нього, не мав би він її віддати, ну, якщо сестра, ну, які він права на неї має? Ніяких. А якщо жінка, має законне право, чоловік прив'язаний до дружини, дружина до чоловіка. Поступок, на перший погляд, такий неоднозначний. Ми то знаємо, як воно має бути, ми вже розуміємо, але на перший погляд можна і запутатися, сказав він правду чи сказав брехню. Для мене цей поступок його якраз відноситься в таку сіру зону. От щось таке посередині. Ну ніби й не збрехав, ну і правди не сказав. Щось таке, знаєте, не договорив правду. Щось таке досить посередині. Більш такий радикальний приклад, коли люди сказали неправду, але ніби на перший погляд і не вчинили такого нічого поганого, це Ананій і Сапфіра. На перший погляд, наголошую. Я не буду вже читати це місце, всі його знаємо. Вони продали своє майно, і вони мали право розпоряджатися ним як завгодно. Вони мали право як завгодно. Вони могли його потратити і не згрішили би. Вони могли його собі забрати, просто ним користуватись, зберегти і не згрішили би абсолютно. Вони мали право віддати його, так як робили тоді багато, багато людей, під ноги апостолів приносили, продавали свої маєтки, віддавали все добро, мали би, ну, я думаю, велику похвалу Бога і в людей, і мали би плід на небесах нетлінний. Але от вони вибрали інший шлях, вони якусь частинку собі присвоїли, ну ніби ж вони мають право, це ж моя частина, це ж мої гроші. І Дух Святий, Бог через Петра, він так і говорить, що це було у вашій владі розпоряджатися цим майном, як вам завгодно. <clears throat> Але вони зробили неправильний поступок, вони сказали тільки половину правди. Вони принесли частину, а сказали, що це ціле. Могли цього не робити. І тут Бог уже показує нам цим прикладом Бог дуже яскраво показує, що у Бога немає оцієї сірої такої зони, межі на половини правди. У Бога є або біле, або чорне. У Бога є або правда, або брехня. Бог, він говорить, що є світло, а є темрява. Є гріх, є праведність. Праведність, корінь цього слова, це є правда. Це говорити правду, це жити по правді.
Жити цією правдою. Цим прикладом Бог дуже яскраво показує, що немає цієї середини для Бога. Бог в цьому плані досить радикальний. Це ми, люди, схильні от так вибирати якусь собі серединку між білим і чорним, називати це такою сірою зоною, ну ніби нічого поганого, але насправді нічого доброго. У Бога не так. У Бога є правда і неправда. І ця сіра зона, вона автоматично, з Божого погляду, підпадає під неправду, під гріх і під все, що не стосується Бога і Його праведності. Я думаю, це буде риторичне запитання, хто ж винахідник цієї середини між правдою і брехнею? Хто такий, хто це придумав, хто автор цього? Я думаю, що це насправді не була людина, просто людина цим користується, цим таким прийомом. Бо батько брехні, сказано в Слові Божому, ми знаємо, це сатана. Він є батько, він був перший, він придумав брехню, він якби начальник над нею. І він, змішуючи правду з неправдою, він каже, що от є така серединка, щось таке, на перший погляд, не зовсім погане. Але, думаю, яскравим прикладом буде, як коли перемішати правду з неправдою, це як взяти якусь смачну їжу, що щось солодке, якийсь фрукт, там зробити з нього, не знаю, якесь варення, це все перемішати і додати туди чогось такого гнилого із дуже поганим запахом. Чи ми захочемо їсти таку їжу? Оце так, мені здається, в Божих очах виглядає, коли ми до правди підмішуємо щось, якусь брехню, щось, що не є істиною. Це як така приказка є, ложка дьогтю в бочці меду. Ну, ця брехня, вона може просто перечеркнути і спортити дуже і дуже багато хорошого, доброго і приємного. Бог також, я думав, згадував місце, де Бог говорить про таку середину. Чи в Божому Слові є, коли Бог говорить щось таке, чи взагалі на його погляд є ця середина, чи вона має право на існування, щось таке між добром і злом, щось таке посерединці. І мені також дуже відоме місце згадалося, спало на думку, це звернення до Лаодикійської церкви. Просто там Бог називає це холодним і гарячим. Можемо, хто слідкує, відкрити Об'явлення 3, 15 розділ.
Звернення таке. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти літеплий, ані гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст». Бог говорить, що насправді в людей може бути таке положення, щось посередині, між холодним і гарячим. І, як видно з цього вірша, Бог дуже засуджує отаке положення в людей, коли вони вибирають середину між добрим і поганим. Коли людина гаряча, вона щось робить, вона діє, вона працює, для Бога служить, це добре і слава Богу. Коли людина охолола, її любов охолола, вона вже і не горить так, як раніше, після перших днів покаяння, може і Богу не служить. Бог має силу таку людину підняти, якщо вона впала, може в їй народити бажання служити, покаятись. Але коли людина от посередині, вона ніби ні холодна і не гаряча, вона й не розуміє, в чому їй каятись, в чому їй виправлятися. Ну ніби і так все нормально. До такої людини насправді дуже важко достукатися. І оце таке положення посерединці, воно насправді є дуже і дуже небезпечним. Якщо ми знаємо, що сатана, він придумав отаку середину, якої насправді в Божому Слові нема, це його вигадка, і коли ми будемо слухати це і так само поступати, а це не тільки в світі люди так поступають, ми також схильні до цього, ми також спокушаємося сатаною, і він хоче нас звести, і деколи я сам згадував своє життя до покаяння і після, як в мене були ситуації в житті, коли тебе щось питають, і тобі чи соромно признатися, чи ще щось, і ти просто не договорюєш до кінця цю правду, і ніби ти й сказав, а ніби і людина не зрозуміла, що ти маєш на увазі, бо ти до кінця не договорив. Ти ніби й не обманув, але й правди не сказав. І це насправді в Божих очах являється гріхом. От просто являється гріхом. Якщо ми знаємо, що сатана батько брехні, і це його винахід, то перш за все собі кажу і вам, треба від цього тікати, треба розрізняти, де ми хочемо злукавити, де ми хочемо сказати, так знаєте, з'юлити, щось схитрити, не договорити. Треба вчитися в нашого Спасителя Ісуса Христа. Він сам себе називає правдою. В Івана 14,6 він говорить, що я дорога і правда і життя. Ісус себе називає правдою. І коли ми до нього йдемо, ми знаємо, що в нього немає ніякої темряви, ніякого підступу, ніякого лукавства. Він сам ніколи не говорив такими, знаєте, двозначними словами. Він говорив завжди конкретно. Нам треба цього навчатися. Він називав біле білим, а чорне чорним. Ніякої серединки в нього не було. Ніякого такого проміжного етапу в нього не було. Є грішна людина і є людина праведна, яка покаялась, яка є омита кров'ю Ісуса Христа. Посередині немає.
Нам треба навчатися від Слова Божого, від Біблії, яку ми читаємо. В Біблії немає обману, немає неправди. В Івана 17:17 написано, що Твоє Слово – то правда. Дійсно, це Боже Слово, це істина, і воно є правдиве. І Бог каже, освятити їх правдою, Твоє Слово – то правда. І коли ми будемо навчатися з цих прикладів, з цих біблійних героїв, від Ісуса Христа, як Він говорив, як Він поступав, нам буде легше робити правильний вибір в житті і інколи, як кажуть, сказати гірку правду, ніж солодку брехню. Бо гірка правда, вона гірка тільки на початку, але потім це життя. А от солодка брехня, вона тільки також на початку вона солодка, але в кінці вона приносить гіркий і гіркий плід. Ще про Христа написано, що Він взагалі приніс правду на світ. Це Івана 1:17. Івана перший розділ, 17 вірш. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Взагалі правда на землі з'явилася через Ісуса Христа, за що ми йому маємо бути дуже вдячними. Ми маємо берегтися від цих сірих зон. Ми маємо вчитися від нашого Спасителя говорити правду, признаватися найперше перед Ним в молитві, в гріхах своїх, проступках, і людям вчитися говорити правду. А якщо не можемо, то вже краще, мені здається, і змовчати. В Його слові є життя, Його слово є істина. І коли ми будемо вірити в те, що Він наш Спаситель, і ця віра нам зарахується в праведність. І ми можемо взяти праведність Ісуса Христа на своє життя і оправдатися Його поступками, Його життям. Бо ми люди грішні, і в нас правди немає, але є правда в нашому Спасителі. Хай за це йому буде вічна слава і хвала. Амінь.